Добрий день. Вирвались ми на коп з маленьким камрадом. А де твій батько? А, там ходить. Маленькому камраду подарунок батько зробив. Купив прибора маленького такого. Що, щось є?
Нашов. Туку розламала.
Що ти там знайшов? Показуй.
Туку розламала.
Що це за таке? О, це конина.
Сломалась.
Да, зламалася. Що твій прибор? Пикає?
Ага.
Ха-ха.
Нічого не нашов, а я нашов оце.
Молодець. На, тримай. А у мене тут випало десять українських копійок. десять українських, щось я вже їх загубив. А, ось є. десять українських. дев'яносто другого року. Зараз до твого батька пойдемо. Він там біля цього горба ходить. Пагорба. Що він там, золото копає? <laughs> Пішли до нього. Все, підходимо до камрада. Я тільки підійшов, він вже каже сигнальчик.
Кришечка. Сигнальчик шістдесят. Кришка пеніцилін.
Зараз побачимо.
А советик. А може гільза яка, але ні, гільза трошки інакше.
Твій син пішов по лісах.
Так, це вже не цікаво. Ох, який сигнал. Не монетний став.
О, бач, викопав і сигнал другий.
Інший сигнал.
Все копать, все.
Що ж тут може ще, якщо зверху тут? Десь щось є. Якийсь алюміній, мабуть.
У. У.
Однозначно, що алюміній. Частина ложечки. Від ручечки.
Все.
Ложечки. От тобі сигнал.
Все копать.
Монетка. Шмурть. Шмурдячок. Шмурдячок.
Да, гарна погодка сьогодні.
Гарна погодка.
Де твій син?
Мабуть, скарб копає. Тихенько копає скарб.
Щось я його не бачу. <laughs>
Зараз глека такого потягне.
Йдемо шукати. В общем, ми так подумали, малий не заблудиться, а ми будемо копати далі монети.
Да. І що там монети?
Ну.
Ну сигнал дуже схожий на...
Може знову ложка.
Да ні. Хоча... Хоча...
Це щось. Ого.
Монетка. Та ще й маленька яка.
десять копійок, я трошки такі я тільки що знаходив.
Ну, не такі.
Ні?
Зараз почистим.
Один коп.
Один коп.
Один коп.
тридцять шостий коп.
тридцять шостий рік. Гарно зберіглась.
Совочки. Ну, а тут скло десь.
Гарно.
Скло, кераміка, скло попадає.
Да, це біля цього пагорба.
Переміс камні.
А, тримай. То ти вирішив маленького камрадика так не шукати, да?
Згубив.
<laughs>
Маленький камрадик.
Де?
А, ну.
Ах, йопересетете. Далеко. Да, ми тут дві години вже бродим. І камрад кричить на все поле.
Джекпот.
Аж сина свого налякав.
Скажи.
Не пугав.
Що тут?
Такий сигнал мощнявий. Ось отпечаток чуть-чуть остался.
Що тут?
І отака штука.
Ого! А що це таке?
Тут є щось намальоване, якась медаль. Ох ти що, Олександр Другий. Тисячу.
Ти ти що, прикалуєшся?
Да. Водичка надо.
Забери свою пикалку.
Диви, який. А да, Олександр чи хто?
Ти що це таке взагалі?
Медаль якась. тисяча вісімсот шістдесят перший. Тут є надпис, ну трошки затерт. А тут. Тут. О, диви, курочка всередині, щось надпис поверху.
Паляха муха.
Надо помити. Водичка у нас є, зараз помиємо.
Ого. А чуєш, а вона не золота?
<laughs> Та ти що, золота?
Так ні, що вона жовта ж?
Та це може бронзова, а може.
Йопересете.
Дай на попшикаємо.
Ну ти.
Газіровкою, думаю, ох ти.
Ну ти даєш.
Зараз ми узнаємо, що це воно таке.
Да, я паузу нажму, да помиємо хорошо. Да, в общем, чистили, чистили. Оце все, що начистили. Курицю почистили.
І вентиль.
І що ти тут начитав?
З цієї сторони написано сільський сторож чи страж, щось надо ще розоб... Ще треба пошукати.
Да, конечно.
Ну, тут бачиш, оце сільський, а тут с та чи сто...
Ага.
Староста. Чи...
Староста, сільський староста.
Да, староста.
В общем, я відоси так дивився часто, да, ну я не зустрічав ще в когось на відео таке.
Угу. Сільський.
Камрад, як знахідка? Зачетно?
Нормально.
Пойдет, да?
Ну.
Все, зачет. Камінчик наш.
Ну, це да.
Ну, тут ще походимо, да? Чи може вже будемо скоро йти? Скажи, з вашими медалями, да? Я тут золото копаю.
Давай найдемо.
Що твій апарат там? Звенить? Денис?
Ні. Давай, махай тут.
<laughs>
Ну давай.
Ну давай.
Бери.
Руками.
Не тут. Десь у цій грудці. Шукай, що там.
Обана.
О!
Ти шапочку гномика нашов.
Бачиш?
Шапочка гнома.
Да. <laughs> Шапочка.
І тут це лампочка.
Лампочка.
А, лампочка, я думаю, блин,
І тут дві.
У тебе вже є шама.
шапочка.
О, коли...
Ну покажи. О, та ти лампочки копаєш.
День лампочок в тебе.
Тут, блин, апаратура.
І дай лампочку.
<laughs> Та нічого, зараз знайдеш. Ну, а що там, камрадик? Апаратуру іспитав?
Така штучка. Оце такий коп.
Ну, що ти зробиш?
Нічого.
Мене як завжди, завжди коп. десять копійок, як завжди. Кожен раз. дев'яносто другого року. Ну, оця байда.
Шмурдяк.
Ну, це в інтернеті пробільшено, да?
Пряжка. Ні, може і не пряжка, не цей. Та і все.
Ну, а шерсти ж постійно.
Да.
О, порох повисипався. Патрончики.
Проволочки всякі.
Проволочки. Да, хтось класно так зробив, да? Столик тут. Столик, барбекю, да?
Да.
О!
Даже да, да.
Камера достає патрончики. Сейчас буде стола витягувати. <laughs> Витягуй ствола.
Ось трошки що я стало.
Ага, ще таке ж, така железяка попадає.
О! Оце да.
Сільхозтехніка.
Стратегічний метал, да?
Сільхозтехніка.
Так. Все, їдемо, зараз буде дощ. Да? Все, до зустрічі.